19 грудня. Час дізнаватись головні події області. Вітаю вас. У новий рік без боргів працівники бюджетних установ до свята будуть із зарплатами. Уряд схвалив проект бюджету на 2014 рік. Справа за парламентом.
Головну увагу в новому бюджеті приділено вирішенню саме соціальних завдань.
Будинок тюрма. Чому пенсіонерка із Черкас ховає власного сина від людського ока?
Дитина больна.
Подарунки до свята. Перший заплив у новому шкільному басейні. Із салютом і феєрверком сьогодні у Черкасах відкрили головну ялинку області. Уряд схвалив проєкт бюджету на 2014 рік. Пріоритет – соціально-економічний розвиток країни. Про це заявив Микола Азаров на засіданні Кабінету міністрів. Він наголосив, завдяки знижкам на російський газ зекономлені кошти вдасться спрямувати на модернізацію економіки. Уряд вже розглянув проєкт кошторису та передав до Верховної Ради.
Найважчі з 19 бюджетів уряд схвалив. За словами прем'єра, завдання було не з легких, умови майже екстремальні. Втім, вже сьогодні урядовці з впевненістю заявляють, Україна крокує в напрямку підвищення соціальних стандартів, зростання зарплат та пенсій. Загалом кошторис 2014 року передбачає надання держгарантій в обсязі 50 мільярдів гривень. Економічній та фінансовій стабільності України вже нічого не загрожує. І все завдяки підписаним угодам з Росією, заявив Азаров. Домовленості з Москвою назвав історичними. За його словами, якби Київ не відмовився від підписання угоди про асоціацію, на країну б чекало банкрутство і соціальний колапс.
Головну увагу в новому бюджеті приділено вирішенню саме соціальних завдань, а також розширенню бюджетної підтримки соціально-економічного розвитку регіонів, відновленню економічного зростання та конкурентоздатності вітчизняних підприємств, в тому числі через стимулювання модернізації реального сектора, поліпшення інвестиційного та бізнес-клімату.
В уряді повідомляють, кошти, зекономлені на російському газі, скерують на модернізацію економіки. Вітчизняні підприємства отримали можливість скласти програму роботи на наступний рік, збільшити виробництво та зберегти робочі місця. Загальмовані проекти будуть відновлені, а нові реалізовані. Такі умови дадуть змогу модернізувати виробництво та наблизити Україну до підписання угоди з ЄС, кажуть в уряді. Попри підписання деяких угод з Росією, Україна продовжує роботу із розширення співпраці з Європейським Союзом. За словами прем'єра, Кабінет міністрів дає зелене світло для підписання п'яти документів між урядом та ЄС.
Восстановление либерального режима двухсторонней торговли призвало компенсировать в 2014 году потери объемов экспорта промышленной продукции где-то на уровне 1,5 миллиарда долларов США. И недопустимо ожидаемого дальнейшего падения экспорта на 4 миллиарда долларов. Таким образом, мы уверены, что восстановление полноформатного сотрудничества Украина-Россия не только не отдаляет, но существенно приближает украинскую экономику и промышленность к интеграции в европейское сообщество.
Вже наступного року в уряді обіцяють триетапне підвищення прожиткового мінімуму та збільшення виплат допомоги на 22% сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям і дітям-інвалідам. Збільшиться й стипендія. Вже з наступного року студенти-відмінники отримуватимуть на 70-120 гривень більше. Водночас урядовці вирішили відтермінувати зниження ПДВ з 20 до 17%, що передбачає податковий кодекс, а також знизити ставку податку на прибуток підприємств лише на відсоток – до 18 замість 16 запланованих.
У новий рік без боргів черкаським бюджетникам знайшли кошти. Уряд скоригував бюджет Черкас на 9 мільйонів гривень для виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ міста, повідомила начальник міського департаменту фінансової політики Наталія Джухан. Надмірна опіка. У Черкасах пенсіонерка силоміць утримує вдома власного сина. Жінка переконує, що той хворий і лише вона за ним може доглядати. Сусіди почали бити на сполох, адже 37-річний чоловік зовсім не виходить на вулицю, а вночі із хати чутно стогін. Наша знімальна група познайомилась із родиною.
Він кричить по ночам, значить, спасіть мене.
Щоночі пенсіонерка Ганна Кирилівна відчуває себе героїною трилера. Вона постійно чує сварки та крики у сусідній хаті, де проживає мати із сином. Життя останнього, переконує, цілковита мука.
Він худий, його 20 кілограм весу. Він лежить без одежі. Значить, плохо кормиться, плохо. В неї мінімальна пенсія, в його немає ніякої пенсії.
Сусіди кажуть, за свої 37 років чоловік майже не виходив з будинку, ніколи не працював та лише 2 тижні навчався у школі. Тільки декілька разів його бачили влітку на вулиці. Почали бити на сполох, бо відчули себе у небезпеці.
У меня тоже есть дети, у меня есть внуки. Мне, например, страшно, потому что в таких антисанитарных условиях это может туберкулез быть и все что угодно. Он кашляет постоянно. И он выходит на улицу, выходит, а у нас тут детки, у нас тут маленькие, у нас тут как бы. Мне, например, страшно.
Мати Романа спілкується лише через ледь прочинені двері, пояснює, син хворий.
Вялотекущий подкорковый энцефалит у нього із 12 лет. Він на учеті з 4 лет водолечебниці, от, гіперкінези були в нього, моргання там. Має право, міліція підходить до нього тільки при присутствии участкового врача.
Говорить, а вони, ага, худий, да, він худий, він схуд.
Побачити Романа з першої спроби нашій знімальній групі не вдається. Зйомці намагається завадити жінка, яка називає себе родичкою.
Дитина
Розібратися у цій ситуації вже декілька місяців намагаються правоохоронці. Кажуть, підтвердження тому, що силоміць утримуваний вдома чоловік психічно хворий, немає.
Ми, проводячи перевірку, направили в медичні заклади запити. Нам 4 медзаклади відповіло, що він ніколи не знаходився на лікуванні і за меддопомогою не звертався.
Лише у супроводі міліції та муніципальної інспекції таки вдається потрапити в будинок. Жінка до останнього ховає сина від людей.
Ну як ви маєте право з ним говорити, як всі... Не надо, Ромочка, він любить
Ну хай розкаже людина, ну чого ви це?
Роман виявляється доброзичливим та неагресивним. Каже, що хоче залишитися із мамою, хоча умови, в яких він живе, назвати зразковими важко. Невелика холодна кімната, брудний одяг та постійний контроль матері. Чиновники у своїх висновках категоричні.
Людина має жити в належних умовах, і ми, як влада, все зробимо для того, щоб направити його на відповідний заклад, де він буде отримувати всю і медичну, і соціальну допомогу, і можливо, якесь навчання, якщо буде можливість.
За тиждень інспекція планує підготувати документи, щоб примусово забрати чоловіка до спецзакладу. Той хоче лише одного – щоб їх із мамою залишили у спокої. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Сьогодні православні християни та греко-католики відзначають День Святого Миколая. Чудотворець у числі найшанованіших святих. Він вважається заступником бідних і захисником дітей. У цей день зранку малеча знаходить у ліжках презенти від нього. А дарунки вихованцям Черкаської санаторної школи, інтернату та міського центру дитячої та юнацької творчості під подушкою не сховати. То що ж отримала дітвора, розкаже Лідія Маланіч.
Це перший заплив дітлахів в новенькому шкільному басейні. Його побудували тут понад 30 років тому, тож він вже давно потребував капремонту. Цьогоріч обласна влада виділила гроші. Учні в захваті.
Вода була тусклого кольору, знаєте, така зеленувата. Стіни вже, ну, <clears throat> старі були стіни. Ну, знаєте, якось було, ну, не дуже, така атмосфера була не дуже приємна. <clears throat> А зараз, дивіться, вокруг вода чистенька, стіни світлі, дельфіни на стінках.
У санаторній школі-інтернаті навчається більше півтисячі дітлахів із захворюваннями опорно-рухової системи. І плавання тут – один із основних напрямків лікування, пояснює директор. Тож у День Святого Миколая – це неоціненний подарунок для дітей.
Плавання нас сприяє виліковуванню сколіотичної хвороби. Дітки у нас навчаються, які мають всі першу, другу ступінь або третю сколіотичної хвороби. Крім того, 50% дітей мають інші супутні захворювання, які пов'язані із сколіотичною хворобою.
Голова облдержадміністрації Сергій Тулуб допоміг перерізати червону стрічку.
І дитячі оченята хочуть дядям, тьотям, татам щиру вдячність передати, всім Здоров'я побажати.
Крім басейну, в школі-інтернаті капітально відремонтували два поверхи спального корпусу, кілька кабінетів, а також спортивну залу. В останній замінили вікна, підлогу, оббили панелями стіни. А згодом ще й шведську стінку встановлять. Її до Дня Миколая презентував очільник Черкащини і пообіцяв, на цьому подарунки не завершаться.
І думаємо, що нам треба зробити ще одну роботу на слідуючий рік. Це обов'язково відремонтувати, насичити новим обладнанням медичний корпус. І це ми обов'язково зробимо.
Свято Миколи Чудотворця влаштували і вихованцям міського центру дитячої та юнацької творчості. Їм голова облдержадміністрації презентував комп'ютерний клас. Під час останнього візиту в цей заклад Сергій Тулуб дізнався, охочих вивчати програмування чимало, але техніки на всіх не вистачає. Пообіцяв до Миколая виправить ситуацію. Слова дотримав.
І оцей комп'ютерний клас, ось все обладнання тут. Це 16 одиниць комп'ютерів, новітніх і так далі. Ось вони стоять, будь ласка, користуйтеся, щоб все у вас було гаразд. А на згадку сертифікат я хочу вручити вам.
Тепер кількість гуртківців-комп'ютерників у цьому закладі позашкільної освіти збільшиться удвічі. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Подарунки у День Святого Миколая отримали і вихованці Кропивнянського дитячого будинку, що на Золотоніщині. Туди завітав голова Черкаської облради Валерій Черняк. У закладі проживає 33 дітей старшого віку. Їх порадували солодощами. Ну а кому пощастило трохи більше, розкажуть мої колеги.
Цей дитячий будинок у селі Кропивна відкрили у 2004 році. Юлія Мирошнікова тут живе вже 7 років. Батьки дівчини померли, тож після 5 класу її забрали сюди. Нині вона випускниця.
Ходимо на уроки, в вільний час проводимо частіше за телевізором або на стадіоні.
Шефство над дітьми закладу взяла Академія пожежної безпеки. Під час святкування разом з курсантами вони подарували гостям святковий концерт. Всього тут 33 вихованців, але нині 10 з них поїхали відпочивати. Спонсори організували їм святкові тури на Різдво та Новий рік.
Одна дитина полетіла в Іспанію на відпочинок та оздоровлення. Сьогодні якраз на День Святого Миколая 9 діток відлетіли вже в Америку.
Повернуться додому мандрівники наприкінці січня. Коли приїдуть, на них чекатимуть подарунки. Їх кожен отримав у День Святого Миколая від голови обласної ради. Навзаєм один із школярів передав посадовцю картину Миколи Чудотворця, вишиту власними руками.
І сьогодні дуже приємно було почути, що діти, які навчаються тут і виховуються, вони мають можливість поступати в вищі навчальні заклади і навчаються, і набувають сьогодні спеціальність, фах набувають. І вони, я думаю, що знаходять своє гідне місце, як я кажу, у нашому суспільстві і в житті.
Віта Зорич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Цьогорічний день Святого Миколая для Василя Бугаєнка запам'ятається надовго. Вперше у житті йому довелося перевтілюватися у казкового героя і улюбленця дітвори – святого чудотворця Миколая. Каже, хвилювався, бо відчував неабияку відповідальність.
Ну, на серці була якась радість, що ти надаєш допомогу людям, дітям, о, що ти підтримуєш їх в тяжку їхню годину, ну, тяжку годину, що і привик з дитинства, що просипаєшся рано, День Святого Миколая, завжди заглядаєш під подушку, чи положили щось Святий Миколай, чи не положив.
Іван Кагарлицький отримав від Святого Миколая хом'ячка. Про дідуся, що приносить чесним дітлахам подарунки, а не послухам різки, знає, але у те, що Миколай робить це сам, Іван не надто вірить.
Казковик цього казковика, як об'яснити, ну, ложать під подушку батьки.
Подарунки від нього.
Так. І він дуже добрий.
Завітав Святий Миколай і в дитяче відділення районної лікарні. Шестирічний Ігор Цапенко потрапив сюди кілька днів тому з ангіною. Улюбленець дітвори вручив йому подарунок та побажав не хворіти. Що ти таке пив? А?
Сніг їв.
Оплесками та сміхом зустрічали чудотворця і в Смілянській школі-інтернаті. Кожна така зустріч – свято для дітей. Вони показали, які новорічні сувеніри зробили своїми руками та попросили частіше до них приїжджати в гості. Не оминув Святий Миколай і підопічних Ротмістрівського будинку престарілих. Там проживає аж три чоловіки, яких звати Миколами. Поважним гостям вони розповіли про своє життя та поділилися мріями.
Що я мрію? Що дасте, то буде. Да. Чи по плечах, чи по то. Здоров'я головне, щоб було.
Олександр Чернега, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Святого Миколая у Черкаському будинку дитини чекають чи не найбільше, адже саме він є захисником знедолених діток. Тож до зустрічі з Миколаєм тут підготувалися як вихованці, так і дорослі. Святкова атмосфера додавала гарного настрою і натхнення.
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя світу долю козацькому краю, бабусь і дідусь, щоб жили здорові, татусь і матусь, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принесе гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Начальник обласного управління охорони здоров'я і медицини катастроф Володимир Брожик привітав колектив зі святом, подарунками і теплими словами.
На сьогоднішній день будинок дитини, в якому ми сьогодні знаходимося, він один із найкращих на Україні, тому що тут є все необхідне для того, щоб діти, які відірвалися від своїх батьків, від мам, від своїх рідних, сьогодні отримували все необхідне в цьому будинку.
Зраджені власними батьками, ці зворушливі малюки знайшли свою затишну домівку тут, у малятку. Багато небайдужих черкащан приходять сюди не лише у свята. Значну допомогу постійно надає Черкаська пенітенціарна служба, Приватбанк, М'ясний дім і ще багато підприємств і установ. За це своїм благодійникам у сиротинці вдячні.
Це свято, воно є особливим, як би там не було, тому що вони вночі чекають, вони відкривають вікна, вони, хто вміє малювати, вони щось малюють, вони всі чекають. І ми дуже раді, що всі люди, які до нас приходять, дуже небайдужі.
Валентина Рапцун, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Сьогодні у Черкасах відкрили головну ялинку області. Соборна площа водночас засяяла тисячами вогнів. Подивитись на них прийшли кілька сотень черкащан. І дорослих, і малих розважали казкові герої. На урочистості завітав винуватець сьогоднішнього свята Миколай Чудотворець. А зі всієї Черкащини з'їхались Діди Морози і Снігуроньки.
Свято ще не почалось, а на центральній площі Черкас вже людно. Туман і морозна погода на заваді не стали. Всі в очікуванні новорічного дива. Рівно о 16-й казка починається.
Лиш раз на рік таке буває. Господь Бог небо відкриває і поспіша тоді до нас святий Миколай у добрий час.
Спочатку площу заповнюють маленькі феї, зливаються в дивному хороводі. Одразу за ними з'являється кілька десятків дідів морозів зі снігуроньками, а також герої з мультфільмів та казок. Вони прибули з усіх районів області. А от і головний персонаж свята – Миколай Чудотворець. Його місія – засвітити вогні на головній ялинці області.
Ялинко зелена, на добро саджена, на щастя ряджена, до всіх людей повернися, вогнями на долю, зірками на радість, освітися!
Майже 20-метрове новорічне деревце, а також вся соборна площа враз засяяли. Вогні засвітились на будівлі обласної адміністрації. Яскраве убрання приміряли фонтани й дерева довкола площі.
Щиросердно вітаю вас з початком новорічних різдвяних свят. І нехай сьогодні Святий Миколай Буде в кожній родині і щоб завжди здійснювалися ваші мрії. З святом вас, шановні!
Від голови облдержадміністрації 60 юним черкащанам, переможцям всеукраїнських конкурсів, Діди Морози вручили солодощі та м'які іграшки. Презенти отримала і танцювальна пара із Золотоноші.
Ми сюди приїхали завдяки конкурсу. Були ми в Одесі на чемпіонаті України, здобули перше місце. Нас сьогодні нагородили таким прекрасним зайчиком, нам дуже сподобалось.
В цей час площу осяяло фаєр-шоу. А в небі спалахнув святковий салют.
Мені дуже сподобалась ялинка сьогоднішня, вона дуже гарна, дуже яскрава. Сподобався салют, дуже багато Діда Морозів, Снігурочок, які подарували нам ці несподівані нам подарунки. На такому грандіозному святі я ще ніколи не була.
Малечу розважали піснями, танцями, казкові персонажі влаштували під ялинкою боротьбу добра і зла. І традиційно добро перемогло. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Далі спортивна інформація, а у мене новин на цю годину немає. Зі святом вас! Вірте у диво. На все добре.
Доброго вечора. Далі про новини черкаського спорту. Розпочнемо з гарячого та резонансного повідомлення. Український спеціаліст Ігор Петров сьогодні полишив пост головного тренера черкаського Славутича. У клубі говорять, що тренер пішов через сімейні обставини. Нагадаємо, у якості головного Петров вивів черкаський Славутич в 1/4 Кубка України. Екватор чемпіонату другої ліги черкаський клуб завершив на шостому місці турнірної таблиці. Хто буде тренувати черкаський клуб, поки невідомо. Цілком вірогідно, що нового головного тренера назвуть наприкінці цього місяця. Варіант про повернення на головний тренерський місток команди Олександра Кирилюка мало ймовірний, адже сьогодні його призначили спортивним директором Славутича. Тим часом у палаці спорту «Будівельник» майже 200 спортсменів змагалися на відкритому чемпіонаті міста Черкас з дзюдо серед юнаків та дівчат. Учасники віком від 8 до 13 років провели майже цілий день у напруженій боротьбі за медалі. Визначали кращих борців більше ніж у 37 вагових категоріях.
Боротьба між учасниками розпочалася з 10-ї години ранку і тривала до 18-ї вечора. До фінальних поєдинків потрапили найсильніші борці. Дзюдоїст Денис Тупинський каже, мало мати природній дар борця. Рівень виступів напряму залежить і від підготовки.
Треба дуже добре розминався, тому що може на змаганнях потягнути якісь зв'язки та більше не боротися.
11-річна Марія Лукашевська не пропускає жодного тренування із дзюдо. У дівчини є вже високі результати у спорті. На цьому чемпіонаті вона поповнила скарбничку нагород черговим золотом у категорії 44 кілограми. Каже, заняття дзюдо дуже допомагає їй у повсякденному житті.
Так, трохи допомагає, тому що там, якщо хтось починає дориватися, то можна дати відсіч.
Розкажи про те, чи тобі вдається якісно поєднувати навчання і тренування.
Так, я добре навчаюся, в мене хороші оцінки, і на тренування в мене теж також все добре.
Організатори змагань зауважують, в одному турнірі поєднали два – всеукраїнські змагання і відкритий чемпіонат міста Черкаси. За словами Віри Мотріч, перше подібний турнір провели 10 років тому.
Приехали очень много команд, ну, наверное, больше 20 команд, регионы все, начиная с южных регионов, заканчивая северными регионами. Но самое ближайшее у нас здесь Кировоград, Одесса, которая, ну, которая ближе и которая удобно сюда приезжать. Ну, соревнования мы уже проводим 10-й год. Начинали эти соревнования с того, что это было просто открытый чемпионат спортивной школы, а потом уже перерос уже в чемпионат области, ну, такой открытый чемпионат области, а сейчас уже сделали всеукраинский турнир.
На цьому змагальний сезон для місцевих дзюдоїстів не завершиться. Вихідними наймолодші спортсмени 2004-2007 року народження змагатимуться у межах новорічного чемпіонату КДЮСШ «Вікторія». Юлія Припленко, Сергій Резніченко, ЧСН Спорт.
У Черкасах завершився турнір на призи зимового кубка «Азот». Протягом 2 місяців 66 команд черкаських загальноосвітніх шкіл боролися за першість. Переможця визначили відразу у трьох вікових групах. Саме останній тур мав принципове спортивне значення.
22 черкаські загальноосвітні школи взяли участь у щорічному зимовому кубку «Азоту». Футболісти змагалися у трьох вікових категоріях – 7-8 років, 9-10 та 11-12 років. 11-річний Данило – капітан команди чемпіона цьогорічних змагань. Хлопець зізнається, з футболом хоче пов'язати своє майбутнє.
Ну, я гадаю, що я буду професійним футболістом і гратиму за збірну України.
Вже третій рік поспіль в Черкасах проводять зимовий кубок «Азоту». Організатори змагань кількістю учасників задоволені. Впевнені, подібні футбольні турніри зміцнюють спортивний дух школярів.
І перемогли сильніші, перемогли в чесній боротьбі, наполегливій. Я впевнена, що такими спортивними змаганнями ми надаємо дітям гарний приклад, як потрібно проводити свій час, чим потрібно займатися. Цей кубок буде традиційним. Наступний сезон відкриється в 2014 році. І хочеться, щоб серед наших футболістів ми знайшли тих, хто буде підкоряти не тільки арени, футбольні арени України, а також футбольні арени світу.
У різних вікових категоріях перше місце здобули футболісти загальноосвітньої школи номер 9, номер 4 та 18. Всіх переможців та призерів зимового кубка «Азоту» 2013 нагородили медалями, кубками, дипломами та футбольними м'ячами. Переможці отримали комплекти футбольної форми. Анна Іванченко, Сергій Резніченко, ЧСН Спорт.
І на цю мить у мене все. Приємного та солодкого вам святкового вечора. На все добре і вболівайте за своїх.